Друзі, сьогодні у нас є чудова нагода проговорити про такий проект, як BLUM. Наразі, у час неймовірного хайпу та полоки успішного дропу від Notcoin, усі шукають нові можливості заробити у Телеграмі. Тому сьогодні у нас буде детальний огляд та перспективи проекту BLUM, який може ще потужніше порадувати своїх користувачів за їх роботу. BLUM – це децентралізована біржа у Телеграмі, яка наразі приваблює все більше нових користувачів. У планах створити біржу, за допомогою якої дуже легко буде купляти крипту. Уже більше десяти мільйонів користувачів, і їх число зростає з кожним днем. А це вже багато про що каже. Хоча у команді наразі всього близько п'ятнадцяти чоловік, але партнерство та таке швидке просування BLUM в люди дає свої плюси. Створюється ком'юніті, за допомогою яких все більше професіоналів знаходять собі місце у даному проекті. Найбільшими труднощами проекту наразі були лише атаки та наплив ботів, завдяки чому, до речі, проект стає більш надійним та архітектурно стійкішим. BLUM старається бути максимально відкритими, ведуть більш публічний спосіб задля досягнення довіри від своїх користувачів. Багато проєктів стараються бути максимально загадковими та незрозумілими, ведуть себе дуже закрито, від чого довіри в них не так багато. А на прикладі BLUM хочуть довести те, що лояльність з боку користувачів буде заохочуватися і відплачуватися тим самим у їх бік. Метою все-таки є створення та залучення у саму криптовалюту людей, яким тяжко розбиратися у ній та кому не хочеться вчитися та ризикувати. Задача легка – показати, як купувати крипту та обмінювати її у мінімальний період часу та з використанням мінімуму ваших дій. Через те, що Telegram дав таку можливість для створення міні-застосунків, BLUM вважають це ідеальним кандидатом задля роботи своєї платформи. Це також грає на руку легкості у використанні, адже не потрібно нічого качати, немає потреби у використанні додаткових сервісів, усе в одному застосунку в Телеграмі. Що таке взагалі BLUM зараз? Тут є чотири основні функції: фармінг, квести, рефералки та гра за геймпаси. Звідки почався шлях? Як кажуть розробники, інкубаційний період пройдений саме з Binance Labs, тобто проект вже є досі непоганим по своєму Trust фактору. З семисот проєктів BLUM увійшов у тринадцять переможців, що є дуже гарним результатом як для розробників, як і для нас, хто хоче отримати дроп. Подальші плани проекту. З'являться баланси не тільки Blum поінтів, але й інших валют, впровадження свого гаманця мається на увазі, а також нові квести, але не з винагородою поінтів BLUM. Готуються колаборації з іншими проектами та їх токенами. Для чого ж потрібні поінти? Поки не розголошується інформація за їх конвертацію у токени, але натяки дуже потужні. Тому потрібно фармити та бути максимально активними. Проект дуже радикально буде відноситися до ферм будь-якого роду. Тому будемо готуватися до усіх можливих труднощів. Інвайти також існують для того, щоб не було мільйонів ботів. Що ж буде нагородою за поінти? Поки що це бали, які будуть використовуватися в майбутньому. Вони будуть юзатися у самій біржі. Усі активності та дії на аккаунту, тобто ваша мотивація це робити, як обіцяють, буде того варта. Як вже казалося, то усі нагороди та в принципі роздачі будуть за рахунок проєктів, які будуть взаємодіяти та співпрацювати з BLUM.
Дуже хочуть відібрати увесь шлак задля просування годних проєктів. У такому випадку усі будуть в плюсі. Що з приводу верифікації чи куса? Як буде регулюватися ваш портфель? Біржа не планує зберігати ваші кошти, вони будуть саме у вас. Вони не планують бути фіатним регулятором. Верифікація не буде обов'язковою наразі. Як підсумок, хочеться сказати, що BLUM в даний момент тільки зароджується та стартує свою подорож. Але це для нас гарні новини, бо ми можемо стати частиною тих ранніх користувачів, яким з часом відплатять гарним дропом за усі наші старання та допомогу розробникам у активностях, тестах та в цілому розвитку даного проекту. Люди, які будуть витрачати мінімум свого часу, зможуть побути частиною нової епохи у криптовалютному світі. Тому давайте долучатися до неї разом. Дякую за перегляд, ставте лайки та обов'язково підписуйтеся на даний канал. Залишайте коментарі, мені буде дуже цікаво прочитати, що ви думаєте про цей проект.